Так, друзі, усім привіт, вітаю учасників каналу Секрет Мільйонера. Можете це аудіо скинути своїм е, друзям, знайомим, які не вірять в криптовалюту, не вірять взагалі в те, що буде маніпуляція в майбутньому, в тому, що циклічність буде повторюватися. Тому що це досить важливе аудіо, в якому я поясню логіку, якої, можливо, і немає на цьому ринку. Дивіться, хотів поділитися просто своїми такими поглядами на цей, на криптовалютний ринок і сказати вам, що не завжди ринок криптовалют можна пояснити логічно, так? І логічно, що я маю на увазі? Дивіться, друзі, коли біткоін був по шістнадцять тисяч доларів, велика частина людей, аудиторії не очікували, що він так стрімко піде на ріст до своїх максимальних значень. А велик, ще більша частина людей, вони взагалі думали, що буде ще й нижче, так? І сьогодні бачимо результат. Біткоін коштує від, на семи іксах від свого донного значення, так, я думаю, що ріст у нього продовжиться. І в загальному, друзі, ось цей ріст, він супроводжувався також і негативами, так, скільки було взагалі негативних новин, скільки було взагалі очікувань по ринку від блогерів, не тільки там від мене, так, від всіх учасників ринку, скільки було очікувань, що буде нижче, що будуть корекції, що він не покаже в цьому циклі такого великого росту. І зараз цей настрій, наратив продовжується. Це варто замітити, варто взагалі за це сказати. І дивіться, сьогодні ми по альткоїнам з вами також відчуваємо цю саму, цей самий настрій. У людей задаються питання, а чому мають взагалі рости альткоїни? І чому взагалі буде той самий альтсезон? Можливо, його не буде в цьому циклі, так? І саме головне, що цими питаннями люди задаються, коли ось такий негатив, коли відбувається взагалі максимальна капітуляція на ринку. Так? Це такі питання люди не задають, коли відбувається ріст, а ріст був, наприклад, в грудні, пам'ятаєте? Тоді люди не задавалися питанням, а чому буде альтсезон. Тоді тільки всім було вже очевидно, що, скоріше всього, альтсезон почався, так? Хоча й то не був основним притоком ліквідності в альткоїни. То лише був такий малесенький такий прыжок на, буквально на п'ять відсотків, так? І люди задаються, продовжують задаватися питанням, на чому має взагалі рости альткоїни? Не маєш, тобто логіка людей, здорова логіка, вона задає питання. І це нормально, друзі, що ми задаємо ось ці питання, тобто, а чому мають взагалі рости альткоїни? А що в цьому має сприяти? А дивися, а там ставку не знизили, а дивись, там ліквідності не вливаються в альткоїни і тому подібне, так? Тобто, і негатив на фоні цьому, так, тобто війни там. І ми задаємося питаннями такими логічними, а чому взагалі мають рости альти, так?
І вам варто підмітити, що ми задаємося, задаємося цими питаннями тоді, коли альткоїни продовжують взагалі капітулювати, продовжують знижуватися. І це також варто це знати. І хотів вам ще сказати, що біткоін виріс на негативові, на негативних очікуваннях, він виріс на семи іксах сьогодні знаходиться, так? Він по факту вже це зробив. І люди задаються питанням, чому альти не можуть вирости на мінімальні значення хоча б там десять п'ять іксів від свого дна. Так, звичайно, деякі альти, вони там продовжують пилити своє дно, але, друзі, в кожен проект він по-своєму взагалі маніпулятивний, так? І деякі монети покажуть великий результат, деякі монети покажуть середній результат, так? Не варто думати, що там всі альти покажуть там по сто іксів. Але я впевнений, друзі, що будуть ті проекти, будуть ті подібні монети, які повторять успіх Solana з дві тисячі двадцять першого року, повторять успіх Луни з дві тисячі двадцять першого року, можливо, і негативу також буде уже потім перед медвежим циклом, але сьогодні ми говоримо про ріст, так? І я запевняю вас, друзі, що будуть проекти в топ сто п'ятдесят, топ двісті, можливо, вони знаходяться вже зараз по факту. І ці проекти також покажуть колосальні прибутки, не просто там п'ятдесят-сто іксів, а колосальні прибутки, можливо, навіть і п'ятсот, і тисяча може бути разів, так, тому що те, що відбувається сьогодні на альткоїнах, я ще раз запевняюся, друзі, що ринки циклічні і людей по максимуму взагалі, по максимуму стараються висадити з альткоїнів. Чому це відбувається? Давайте я вам також про це більш детальніше розповім. Дивіться, ми з вами, коли ось так відбувається ось це падіння, ми з вами також є взагалі негативним для крупних капіталів, для крупних фондів. Це особиста моя така думка. Можливо, вона не так, можливо, це моя неправдива логіка, але просто я маю таке бачення своє на цей ринок і хотів сказати, що ми з вами є взагалі супротивом для крупного гравця, для крупного капіталу. Ми з вами будемо для нього спричиняти тиск на ціну. І коли він буде розганяти актив, коли він буде гнати актив в новий ціновий діапазон, а я вам розповідав, друзі, що йому вигідно, щоб було в ракеті, я маю на увазі в альткоїнові, в проект, в проектові, щоб, щоб в нього була по більшості відібрана емісія. Йому не вигідно вам давати, зафіксувати там на десяти, на двадцяти іксах. І ще не вигідніше йому тягнути вас до самих пікових значень. Тобто я для прикладу, знову ж таки, візьму Solana, так? Представимо, що, що ви відкупили п'ять відсотків емісії Solana по одному баксу, так? І крупному фондові, який володіє дев'яносто п'ятьма відсотками всієї емісії монет, йому невигідно тащити вас, тащити вас до двохсот п'ятдесяти доларів. Йому вигідно по цьому шляхові витряхнути вас так, на якихось там значеннях двадцяти, п'ятдесяти доларів. І це, до речі, було так, коли Solana виросла там на, е, не пам'ятаю, на тридцять чи на п'ятдесят доларів. Так, в нього була там перша корекція, така трикутником.
виглядала. І була перша така корекці-, корекційна взагалі хвиля, буквально тривала вона там майже півроку, так, і відтряхували слабких людей. І ось це воно створювалося для того, щоб витряхнути взагалі тих людей, які також відкупили деяку емісію, так, щоб вони самі повиходили. І так само буде в цьому циклі. Тобто ми з вами супротив для крупного капітала. І він буде все робити для того, щоб нас витряхнути. По-перше, це ось це витряхування, витряхування, воно відбувається зараз з капітуляцією, так, тобто люди менше купують. Я впевнений, друзі, що ті, хто там вірили в крипту, вони вже почали менше купувати, дехто взагалі там починає фіксувати, переливати, тобто робити деякі дії, так. І так само, як і з монеткою Суї, дивіться, монетка Суї виросла, знаходиться в одних цінових діапазонах. Можна сказати, ну, біля своїх там хаїв, так, все ж таки від сорока, від одного долара вона сьогодні знаходиться в профіті, прибуткові, так, ті, хто навіть купували там раніше. І що зараз відбувається? Е, інші альто-, альткоїни, вони знижуються, так, продовжують капітулювати, ставити нові свої ціни, а Суї знаходиться плюс-мінус в тих самих діапазонах і знаходиться в більшості учасників ринку в профіті, так, тих, тим, кому вдалося купити. І що відбувається взагалі з людьми, що відбувається взагалі на ринку? Люди, які тримають Суї, вони частково фіксують і переливають в ті альти, які ще не показали росту, так, з очікуваннями тими, що там буде більший прибуток, більші ікси. І я розповідав, друзі, що тут і буде заключатися ця основна помилка. Тому що, ну, знаєте, краще навчатися, звичайно, на чужому досвіді, але я вам розповідаю так, як я цей ринок бачу, і так, як я бачу, що люди будуть робити ці самі помилки. Я розповідав, чим менше дій, тим кращий результат. Невже це так важко усвідомити, друзі? І саме від цього буде залежати ваш, ваш результат. Від того, що ви будете робити під час росту і під, під час взагалі ось цих корекцій. Ось це важливо, а не тоді, коли ви там купили в, там по Старкнет там по десять чи по п'ятнадцять центів. Це не важливо. Важливо тоді, коли ви будете робити, які дії будете робити під час росту. Ось від того і буде залежати ваш колосальний прибуток. І саме ось це, друзі, ось цей такий, ось ця можливість, так, зафіксувати там суї, перелити в якусь іншу монету. Саме так, саме так люди виходять самі з проекту. Вони самі віддають свої монетки в руки крупним фондам, тому що великим капіталам, знову ж таки, це моя особиста думка. Воно, можливо, не так є, так, але я просто так дійшов до такої логіки, що, можливо, воно так дійсно відбувається. Що крупному, крупному фондові, якщо він збирається там запустити колосальний маркетинг, подібно як на Solana, збирається запампити монету на максимальні значення, щоб, щоб більше заробити, так, то він відібрав ось тут більшість емісій, але все ж таки є люди, які тримають, для прикладу, монету Суї. Так, це я, для прикладу, який ні од-, ні однієї монетки до сих пір не продав. Так? І я впевнений, що з вас також є люди, які тримають цю монетку, і, і скрипля зубами, так, і тримають, не віддають її. І крупний фонд робить всі маніпуляції, так, і старається все для того, щоб відібрати, краще відібрати йому по чотири-п'ять баксів або по десять баксів відібрати, чим йому потім гнати ціну на п'ятдесят, на сто доларів, так, і відбирати вже там, давати нам прибуток. Тому що ми з вами для крупного фонду, ми з вами є е, супротивом. Це ті люди, які купують також в стадії накопичення. Тобто маєте це усвідомити, друзі. А ті, хто будуть приходити у зоні розподілення, це люди, які навпаки будуть купувати у нас з вами. Тобто, друзі, ви маєте зрозуміти, що для того, щоб ви заробили, і ми з вами, ми, е, у нас мають купувати нові люди, нові хом'ячки, які будуть приходити на хаях ринку. Я думаю, ви це усвідомлюєте. І цьому буде сприяти маркетинг, буде сприяти крупний фонд, який також буде нас годувати з вами, тому що він буде робити основну взагалі маніпуляцію на ціні. Це не люди, не хом'ячки купують там суї на всю котлету і думаєте ви, друзі, що суї там виросла з сорока центів на п'ять баксів. Ні, це фонд маніпулює ціною, так, і він робить ті абсолютно любі значення, які е, йому завгодно зробити. Але, знову ж таки, думаю, що всі ось ці маніпуляції з ціною, вони підлаштовуються під наратив на ринку, коли вже дійсно бачиться перелив ліквідності, так, коли вже дійсно починається запускатися агресивний маркетинг на альткоїнах, і фонди також підключаються, маркетмейкери, і вони починають гнати ціну в нові цінові діапазони. Так? І тоді вже, звичайно, ми з вами, як маленькі такі рибки, прицепившись до великої рибки, також йдемо за ним і забираємо свій прибуток. Ви маєте це усвідомити. Тобто це лише моє бачення на цей ринок, як я бачу ці взагалі альткоїни, як вони взагалі маніпулюються, так? І так само було і з Соланою. Коли Solana була по півтора бакса, велика частина аудиторії, ось ці різні блогери, які ви там, я думаю, також деяка частина слухає їх, російськомовні, так? І також розповідали, що ікси у фондів у Solana, так, це коли вона по долар-півтора коштувала, а потім все ж таки ми її побачили під кінець сезону по двісті п'ятдесят. Тому я вам запевняю, друзі, не слухайте нікого, так, не слухайте новосний шум, не слухайте блогерів, експертів, там, де ви вважаєте, що там багато підписників і там експерти. Ні, друзі, насправді воно так не являється. І, знову ж таки, всі люди помиляються, я в тому числі, так. І вам просто потрібно довіритися циклічності. Все, що потрібно зробити на цьому ринку, вибрати правильний актив у свій портфель і довіритися трохи часові. Так, дайте портфелеві, дайте часові зробити свою справу, дайте ринкові, дайте фондам зробити свою справу. І він, ви побачите, друзі, що буде вам результат. Я навіть в телеграм-каналі ось недавно скидував пост, як було із Соланою, як було взагалі з іншими проектами. І сьогодні є вже подібні проекти, як на Солану. Давайте я вам скажу, це проект Суї, проект Сеї, вже є наглядні приклади. Монетка Аптос також може повторити цей успіх. Гарантій, звичайно, нема ніяких, друзі. Ніхто вам не буде гарантувати успішний взагалі, успішний успіх, не буде гарантувати, що там ви отримаєте ікси іксів. Так, знову ж таки, перша фаза – вибрати правильний актив в свій портфель. Друга фаза – це довіритися часові і нехай він зробить свою справу.
Тому ось така інформація. Я надіюся, ви зможете заробити на цьому ринку. А якщо вам важко, якщо ви не знаєте, як це зробити, то запрошую в закритий канал. Я там розповідаю не просто там воду лью, а розповідаю конкретну стратегію, конкретні діапазони, по яким, куди дійсно можуть йти той чи інший альткоін. І, звичайно, свої дії, свої фіксації, тому що мої цілі, друзі, це від, від двадцяти іксів забрати на портфель. І в цьому, звичайно, потрібно набиратися колосального терпіння, витримку. І тоді, коли ви будете бачити на портфель в закритому каналі, друзі, будуть, впевнений, будуть питання, коли монетка буде на тридцяти іксах знаходитися, а я буду розповідати, що я ще нічого не фіксую, так, і це буде саме складне, тому що волатильність тоді вже буде зовсім інша, друзі. Коли ваша тисяча баксів перетвориться там в тридцять тисяч доларів, то розумієте, яка буде волатильність, що сьогодні у вас там тридцять тисяч, завтра двадцять п'ять, післязавтра знову сорок тисяч, після, ще через неділю у вас вже п'ятнадцять тисяч, і ось ця волатильність, вона і змусить вас випригнути перед основним імпульсом, так. І щоб цього не допустити, вам потрібно побудувати свою стратегію, про яку я розповідаю в закритому каналі, і розповідаю, як відокремити від себе ось цей, ось ці емоції, так, щоб заробити на цьому ринку. Тому що, знову ж таки, про стратегію ніхто в Ютубі не розповідає. На жаль, я цього ніколи ні в кого не бачив. Одня, одна лише інформація про те, як буде падати біткоін-домінація, я там зафіксую. А що фіксувати, де фіксувати, ніхто про це не розповідає. Ну, я думаю, що в скорому часі ми вже будемо більше чути інформацію про це все і будете бачити все частіше про мою ступінчату фіксацію, про яку я також розповідав вам. Але в загальному, друзі, тут час і терпіння, воно зробить вам результат. Ну, звичайно, правильний актив мати в своєму портфелі. Тому ось так. Бажаю вам всім профіту, розуміння і довіритися ринку, довіритися статистиці, довіритися математиці.